Вітаю всіх вас! З вами канал П'ятий вимір, і сьогодні ми з вами поговоримо про молоко. Кому можна молоко, кому не можна молоко, чи дійсно молоко можна тільки дітям у період активного росту, а літнім людям молоко не можна, чому у людей виникає непереносимість молока, не засвоюються молочні продукти. І молоко і молочні продукти поняття різні, кому можна кисломолочні продукти, кому не можна, і чому взагалі не засвоюється, і чому виникає лактозна непереносимість. Розкажу вам із позиції нутриціології, а ви знаєте, до війни я працювала нутриціологом і вела школу здорового харчування. Розкажу із цього боку і також розкажу із боку духовних писань, тобто, що знаю про молоко, враховуючи і аюрведу, і священні писання. Давайте почнемо розглядати саме із позиції нутриціології. Кому взагалі можна молоко? Давайте ми розграничимо поняття молоко. Молоко є магазинне, да, яке ми купляємо в мас-маркетах, і молоко є домашнє від своєї корівки або від сусідської корівки. Здоров'я цієї корівки ми знаємо, ми знаємо, що сусідка доглядає за корівкою, корівка має гігієнічні процедури і все з молочком нормально. І розкажу, є така книжка, називається «Китайське дослідження». Можливо, ви її читали, можливо, не читали. Воно досить цікаве. Книжка базується на тому, що провели велике китайське дослідження, чому у Китаї досить низький рівень онкології. І дійшли до висновку, що це через те, що китайці не вживають молока, не вживають молочних продуктів. І що вам хочу сказати? Якщо ми говоримо про магазинне молоко, так, я згодна із цією позицією. В магазинному молоці, ви знаєте, туди підмішують і воду, туди підмішують корівок, яких вирощують саме для того, щоб добувати з них молоко, їх годують і антибіотиками, і пічкають різними засобами лікарськими, тобто саме це молоко вже не є дуже корисним. І в даному випадку, коли молоко із мас-маркету, жирність молока регулюють дуже часто завдяки рослинним жирам. І ви, мабуть, помітили, що таке молочко, ви його берете, ви його поставили, наприклад, хочете зробити з нього кисломолочний продукт, закислити молочко для випічки або для вживання в вигляді кефіру, то це молочко взагалі воно не скисає, воно має неприємний запах, і навіть коли скисне, і воно стоїть-стоїть, потім стає просто гірким, і ви його викидаєте, з нього нічого ні спекти, ні кефір зробити не можете. А буває, що так купили у перевіреної бабусі, у перевіреної продавчині молочко від домашньої корівки, поставили на тепленьке, молочко скисло, там велика частка жиру, ви прям бачите цей жир, як підходить. І, до речі, жирність молока ж так і визначають. Так сказати, на око можна визначити жирність молока. Цього молоко повинно у вас відстоятися, і ви можете поміряти, скільки сантиметрів жиру у молоці, і поділити на ту кількість літрів, скільки у вас молочка. Наприклад, ви купили молочко у трилітровій банці, поставили молочко, у вас відстоялося, ви поміряли сантиметром, скільки там жиру, скільки шар жиру в сантиметрах. Потім поділили цю кількість жиру, наприклад, ви наміряли дев'ять сантиметрів жиру. Ви поділили на три літри, значить у вас жирність молока три відсотки. Якщо у вас дванадцять сантиметрів жиру, поділили на три, у вас відповідно чотири відсотки жирність молока. У деяких корів жирність молока буває від двох з половиною відсотків і до чотирьох відсотків. Більш жирне молоко буває це коли корівка тільки отелилася і вона виділяє молозиво. Саме молозиво має найбільшу жирність. І дуже часто такі бабусі, вони навіть роблять такий спеціальний продукт, потім продають молозиво, солодкий такий десерт. Чим взагалі корисне молозиво? Молозиво буває не тільки у корівок, а також і у людей. Коли жіночка народжує дитинку, вона починає годувати груддю дитинку, то якраз перше молочко це і є це молозиво. І що в цьому молозиві цікавого? Саме найбільша кількість вітамінів, всього необхідного для життєдіяльності, для імунітету, для дитинки в перші годинки життя, тобто велика доза всього корисного саме у цьому молоці, в цьому молозиві. А для корівки, що важливо для корівки? Для корівки важливо, щоб в перші години життя маленька корівка, телятко, сп'ялося на ніжки, щоб можна було з мамою потім піти, як в природі зазвичай виходить. Тобто молоко від корови насичене фосфором і кальцієм. Що можна сказати, якщо, виходячи з того, що молоко у нас насичене і фосфором, і кальцієм, для кого воно буде корисне? А корисне буде для тих, кому не вистачає фосфору і кому не вистачає кальцію. В даному випадку для активного розвитку, росту людини, росту кісткової маси, а кісткова маса у нас росте до двадцяти п'яти років. Тобто, що ми можемо сказати, що в період фазу активного росту дитині можна давати молочко. Якщо, наприклад, люди деякі кажуть, от у мене молоко не засвоюється, тоді ми починаємо розбирати таке питання. А скажіть, будь ласка, ви коли народилися, ви молоко пили? Ну да, пив. В якому вигляді? Ну, мама годувала мене груддю. Значить, в той період у вас молоко засвоювалося. Так? Так. Значить, у вас немає повністю непереносимості молока. Правильно? Правильно. Якщо б була повна непереносимість молока, то дитина просто б не вижила.
Не буває так, що дитина народилася і вона зовсім не п'є молока. Дуже-дуже мало випадків існує, тоді дають що? Дають козине молоко або дуже слабеньке, розбавлене коров'яче молоко. І деяких діток так і вигодовують. Далі ми, наприклад, питаємо у людини, а коли ви помітили, що ви не можете засвоювати молоко? Та от я перестав його пити і перестав засвоювати молоко. І тут вам розкажу взагалі, чому це відбувається. От, наприклад, якщо ми не вживаємо якийсь певний продукт. Дуже багато у мене пацієнтів було, які сповідували, можна так сказати, кето-дієту. А на кето-дієті що? Ми прибираємо вуглеводи, ми прибираємо солодке, ми прибираємо фрукти навіть. І коли людина довго харчувалася без фруктів, без солодкого, без цукрів, через деякий час, наприклад, людині захотілося з'їсти яблуко, вона їсть це яблуко, а у неї здувається живіт, а у неї гази, її пучить. Вона, так що це можна сказати, що у людини непереносимість яблука? Ні. Людина потім починає потихеньку їсти там яблука, якісь фрукти додавати, і в неї формуються в її організмі ті ферменти, які перетравлюють саме це яблуко, тобто фруктові цукри, фруктозу, глюкозу переварюють. Точно так же можна сказати і про молоко. Якщо ви народилися, вас мама годувала молоком, годувала груддю, значить у вас не може апріорі бути непереносимості молока. Тобто молоко ви засвоювати можете. А чому ви його не перетравлюєте? Чому, наприклад, у людей виникає пучить, чому людині погано від молока, чому в шлунково-кишковому тракті від молока недобре? Тому що людина припинила вживати молоко, в неї немає в організмі тих ферментів, які розщепляють молочний білок, які розщепляють молоко. Ось так це просто пояснюється. Якщо дати людині почати з маленьких дозувань, чайна ложечка, столова ложечка, п'ятдесят грам, сто грам молочка, двісті грам молочка, і так іти по наростаючій, давати поступово вживати молоко, відновлюється рівень ферментів в організмі, і людина, о чудо, починає молоко розщеплювати, і ніякої непереносимості лактози немає. Якщо у людини дійсно непереносимість лактози, в цьому випадку людина майже падає в кому, їй стає погано і її треба відкачувати із лікарями. Це значить непереносимість лактози. І зазвичай такі люди про свою непереносимість знають. Якщо вони поїдять чогось молочного або вип'ють молока, все, їх можна навіть вести одразу в лікарню. Оце значить непереносимість лактози. А якщо вас трошки пучить, якщо щось в животі не так, це значить що? Що у вас є такі процеси, тобто немає тих ферментів, які у вас переварюють молоко.
І ми зараз говоримо про домашнє, нормальне, цільне молоко. Ми не говоримо про молоко із мас-маркетів. Взагалі забудьте про термін молоко із мас-маркетів. Звісно, за тих умов, що немає зовсім ніякого молока, то вже хоча б молоко із мас-маркетів вживайте. Якщо тим паче якась голодовка, немає чого їсти. І ще один такий приклад. В голодовку дуже часто сім'ї вигодовувала саме хто? Корівка. Корівка давала молоко, а в молоці чим взагалі корисне молоко? Тому що в молоці двадцять амінокислот. А скільки треба амінокислот для того, щоб людина розвивалася? двадцять амінокислот і треба. двадцять амінокислот є в м'ясі, двадцять амінокислот є в яйцях і двадцять амінокислот є в молочних продуктах, в молоці. Тобто навіть якщо б людина жила на одному молоці, цих цеглинок амінокислот, з яких у нас будуються всі тканини, м'язові тканини нашого організму, буде вистачати, людина буде розвиватися, тіло буде розвиватися і буде вистачати всіх кирпичиків, всіх цеглинок амінокислот. А що буде, якщо оцих цеглинок в людському організмі не буде вистачати? Якщо цих цеглинок вистачати не буде, то клітинці на формування, а клітинки у нас діляться, поділилася клітинка, вона створила собі подібну клітинку, дочірню клітинку. Якщо материнська клітинка поділилася, створила дочірню клітинку, і материнській клітинці не вистачило цеглинок для побудови дочірньої клітинки, то уже дочірня клітинка буде відрізнятися від материнської клітинки, наприклад, на один відсоток. А уже дочірня клітинка, яка відрізняється від материнської клітинки, відрізняється на один відсоток, вона поділилася і онучку привела, то уже онучка від бабусі буде, буде відрізнятися, наприклад, на два відсотки. І чим більше отаке відрізнення від материнської клітини далі буде йти, тоді виникає такий процес, як доброякісні пухлини. Ось так просто. Якщо у людини не буде достатньо білка для побудови повноцінних клітин тіла, старі клітинки не будуть оновлюватися новими, то буде не вистачати оцих цеглинок, буде виникати доброякісні пухлини, а доброякісні пухлини від злоякісних чим відрізняються? Злоякісні мають безконтрольний ріст, а доброякісні вони просто собі сидять, вони поділилися, вони сидять, вони безконтрольно не розмножаються. А злоякісні вони безконтрольно розмножуються і захоплюють весь організм. Так же вони і називаються злоякісні.
Повертаємося далі до молока. І ще тепер розкажу вам про молоко, тільки вже з боку теорії священних писань. У священних писаннях, а я розказую вам зараз про ведичні священні писання, а, до речі, про священні писання, ведичні священні писання, вони пішли із слов'янських священних писань. До індусів, в Дравідію, раніше прадавня Індія називалася Дравідія, прийшли семеро білих вчителів, які передали базові знання, які потім індуси видали за свої. Ось такий великий секрет, великий обман індусів. До речі, індуси про це знають, але мовчать. Ну, ми розуміємо, чому вони мовчать. І ось, саме в цих писаннях, а чому нам подобаються саме ці ведичні писання? Тому що ми відчуваємо, що воно нам рідне, слов'янське, білої раси. Саме там написано, що люди, які не люблять молоко, люди, які не переносять молоко, вони мають демонічний склад. Тобто, можна сказати, темні люди, темні в плані мають схильності до зла великі. І таким людям треба працювати над собою більше, тому що в минулих життях, скоріше за все, багато чого наробили такого, що молоко відноситься до гуни благості. Що значить до гуни благості? Несе енергетику благості. Енергетика благості людину підіймає на вищий духовний рівень. Енергетика позитивна, енергетика благості людину освітлює, просвітлює і підкріплює, скажу російською мовою, тому що українською такого слова немає, укріплює разум. І давайте розберемо значення разум. Ра, буква З з'єднує ум. Ра з ум. Ра означає світло, ум, ви знаєте, що означає, просвітлений ум. Саме молочні продукти на тонкому плані, згідно священних писань, розвивають тонкі тканини нашого тонкого, тон, тобто тонкоматеріального нашого тіла. І є навіть така теорія, що ввечері молоко треба пити гарячим. Да? Що значить, коли людина п'є ввечері молоко? Якщо людина п'є ввечері молоко, не треба пити багато, ви можете пів скляночки випити або випити одну столову ложечку молока. Як вам взагалі зрозуміти, яка у вас доза молока, щоб пити на ніч? Якщо ви випили молоко, наприклад, склянку молока, ви зранку встаєте і у вас на язиці є білий наліт. Це значить, що молока вам багато, треба пити менше. Якщо ви вранці встали і на язиці немає білого нальоту, значить доза молока підібрана правильно. Іноді достатньо навіть однієї чайної ложечки молочка для того, щоб на ніч випити, гарячого на ніч, можна трошечки-трошечки меду, і ось це молоко буде у вас, воно довго лежати в шлунку, протягом ночі насичувати ваші тонкі тканини вашого тонкоматеріального тіла і буде сприяти вашому духовному розвитку. Це, що стосується молока, розповідається саме у священних писаннях, ведичних священних писаннях. І молоко взагалі треба знати, коли пити. Не можна протягом дня пити молоко, тому що молоко рекомендується у священних писаннях пити або рано вранці, в даному випадку рано вранці з чотирьох до шести годин ранку п'ється молоко, в даному випадку молоко п'ється холодним. А далі молоко п'ється тільки ввечері, з восьми годин вечора і до дванадцяти годин ночі можна пити тільки вже гаряче молоко в тій кількості, яка у вас сприймається вашим організмом. Ви її підберете по практичному вашому досвіді. Тобто будете слідкувати за нальотом на язиці. В інші періоди дня молоко пити не рекомендується. Саме дуже часто жаліються люди, що молоко не засвоїться. Коли я питаю, в який саме час ви п'єте молоко, та я он в дві годинки дня, та я он в шість годинок вечора випив молока. Саме в цей період дня молоко не добре засвоїться, тому що молоко дійсно продукт важкий. І коли людина неправильно п'є молоко в неправильний час, згідно священних писань, і дійсно воно підкріпляється практикою, я це перевіряла на власному досвіді, тоді молоко викликає російською мовою ослізнюючий ефект. Що це значить? Що на прийом молока виділяється слиз. А слиз що робить в нашому організмі? Він накопичується і породжує хвороби. І ось іще вам один момент, чому у людей не засвоїться нормально молоко, чому молоко викликає дуже багато слизу в організмі, тому що п'ється не в правильний час. Причини неправильного перетравлення молока в організмі людини – це неправильний час пити молоко, молоко із мас-маркетів, а не молоко домашньої корівки. Третя причина – п'єте більше, ніж треба вашому організму. Організми у людей різні. Комусь треба більше, комусь треба менше, а комусь взагалі дуже-дуже-дуже мало треба цього пити молочка.
В молоці корівки багато фосфору, багато кальцію. Якщо у людини буде не вистачати кальцію і фосфору, її буде тягнути попити молочка. І якщо вас тягне попити молочка, пийте молоко, ваш організм вам підказує, що для вас буде краще. Ніхто не знає краще, ніж ви самі себе. Нікого не слухайте. Якщо ви відчуваєте, що вам молоко підходить, якщо ви відчуваєте, що вам хочеться молока, значить це ваш продукт і вам від нього добре, пийте молоко і ні на кого не дивіться. Якщо ви відчуваєте, що молоко не ваш продукт, а ви себе змушуєте пити молоко, не треба цього робити. Прислухайтеся до свого організму. І саме іще є такий момент, розкажу вам, існує калібровка смаку. Коли дитинка народжується, її прикладають до материнських грудей. І перше, що, перший смак, який отримує дитинка, це смак молока. Якщо у вас була калібровка на молоко, то коли вам важко, коли ви там отруїлися, чогось переїли, організму чогось не вистачає, вам якась важка ситуація в плані травлення, вас буде тягнути молочка би випити, або кисломолочного продукту якогось, або творожку поїсти, або ще чогось. На кисломолочне вас буде тягнути, або на молочні продукти. Це значить, що у вас в дитинстві була саме калібровка на молоко. Тобто перший смак, який ви отримали, ви отримали смак молока. І у вас всі рецептори відкалібрувалися на молоко. А є, раніше в С Ш А робили так. Ну, дитинка пройшла важкий родовий шлях, народилася, багато сил затратила, і американські лікарі що робили? Вони робили калібровку цих маленьких новонароджених дітей на цукор, на глюкозу. Вони крапали їм малесеньку крапельку глюкози. А що це робило? Це ламало метаболізм дітей. Калібровка, перший смак дитинки новонародженої був саме на глюкозу. А якщо на глюкозу, то це нація тих людей, які в майбутньому будуть їсти фастфуд, які в майбутньому будуть їсти великими кількостями цукор, солодке, у яких буде просто колосальна залежність від цукру, від солодкого, і вони ніколи не зможуть позбавитися саме від цієї залежності до цукру. Їм завжди от щось сталося, депресивний якийсь стан, щось там посварилися з кимсь, емоції якісь витратили, все, їх буде одразу тягнути поїсти солодко. Значить, є вірогідність того, що була калібровка саме на глюкозу. І якщо ваші батьки ще живі, ви можете запитати, що першим я отримав у вигляді своєї першої їжі. Чи це був розчин глюкози, чи це було материнське молоко. І ви по собі далі зможете це відчути. Якщо була калібровка на молоко, перший смак це було молоко, то вам завжди буде хотітися кефірчику, молочка, творожку, йогуртику якогось, тобто сметанки поїсти. Тобто, значить, калібровка була саме на молочний смак. А якщо буде постійно вам поганенько, щось не так, тортика хочеться, якоїсь цукерочки хочеться, солодкого напою хочеться, все, значить, була калібровка на глюкозу. Потім це все секрет розсекретили, звісно, цих лікарів потім навчили, як правильно робити. Просто задача була, ви знаєте, звідки, зверху зробити націю саме споживачів, людей, які будуть безконтрольно споживати всі фастфуди, цукрові продукти, і які, а ви знаєте, від цукру, від надлишкового цукру, що у нас страждає? Мозок. Тобто мозок буде як в тумані, а людина, яка в тумані, нею що? Легше керувати. От і робіть собі висновки. Повертаємося далі до китайського дослідження. Книжка «Китайське дослідження», там розповідається про те, що не треба вживати молоко. І дивіться, і ще один момент за молоко. Ми зараз трошечки поглиблюся в історію нашої землі. Ми всі на нашій планеті Земля, ми всі з'явилися із прилетіли із нащадки різних наших пращурів, які були із різних сузір'я і із різних планет, із різних галактик. Для чого це було? Ну, це потім ми з вами розглянемо, чому це було, чому це так взагалі, чому прийшла біла раса, жовта раса, чорна раса і червона раса. Чому ці раси прийшли на землю, це в наступних відео розглянемо. До речі, обіцяла в наступному відео розглянути, як взагалі позбутися наслідків аборту на енергетичному тонкому плані. Також готую для вас уже це відео. Розкажу з усіх боків все, що знаю сама, все розкажу вам. От, коли ми прийшли на землю, наші пращури прийшли на цю землю із різних планет, із різних сузір'я, із різних галактик, то ми розселилися згідно різним територіям. Біла раса була на одній території, чорна раса була на іншій території, червона раса була на іншій території, а жовта раса була на своїй певній території. Тому що вони підібрали саме ті кліматичні умови, які були найближчі до їхніх рідних планет, з яких вони до нас сюди прилетіли. Про що це говорить? Коли писалося китайське дослідження, кого досліджували? А досліджували жовту расу люди, жовту расу. А ми з вами хто? Ми біла раса. Ми слов'яни, ми біла раса. Для нас молоко нормально, для жовтої раси може бути ненормально. Тому, будь ласка, Слухайте себе, прислухайтеся до своєї генетичної пам'яті. Далі з вами будемо розглядати ще більше цікавих відео. Мені дуже хочеться, щоб ви були обізнані і щоб вами не керували темні сили. І ще в наступних відео розкажу, як відрізнити хибного духовного вчителя від істинного духовного вчителя, щоб ви дійсно бачили, хто перед вами. Тому що так зараз темні навчилися маскуватися, що я іноді диву даюся, як вони ось так от навкруги пальця обводять людей. Головне, що вам скажу, старайтеся своїм серцем відчути правду. Ваше серце вас не обманить. Старайтесь відчути, де світло, а де темрява. Там, де негатив, там світла немає. А там, де світло, позитив, там мало негативу залишається. Бажаю вам духовного розвитку. Сподіваюся, всі питання по молоці ми вичерпали, і вам тепер стало все зрозумілим. До нових зустрічей і нехай усе у вас буде добре!